Друзі, всім привіт! Знімаю F тридцять на цьому подвір'ї останній раз, так як машина вже під завдатком. Вчора був підборщик і хочу вам розказати історію цього підбору. Коротше, підборщик приїхав з Франківська. Самі покупці дзвонили з Луцька. Підборщик приїхав з Франківська, їх знайомий ніби якийсь там через п'яте-десяте коліно. І як цей обзор проходив? Приїхав він, обдивився машину навколо, ніби вся машина гарна, рівна. <clears throat> Подивився під капот, ми проїхались, проїхався він, потім я показав йому, як ця машина їде, він ніби все йому підійшло. Але після того, як закінчили огляд, він, коротше, почав завертати в сторону його вигоди, ніби, ніби машина йому підходить так, але все залежить від його висновку тому, того, який він надасть цьому покупцьові. Покупець, коротше, з Луцька, він взагалі працює в якомусь магазині Комфі, там якась вища посада ніби. І до машинів, до технічного стану, ніби до цього всього він, ну, не знаю, як нічого ніяк подивитись і тому подібне. <clears throat> Коротше, мені ціна підійшла тринадцять тисяч, типу, я йому сказав. Виставив тринадцять сімсот, сторгувався він ніби плюс-мінус. І, коротше, мені підходить тринадцять, він каже власнику, получається, покупцю каже тринадцять сто. Дзвоне, коротше, приїжджаємо ми на то місце, там, де ми дивились цю машину. Дзвоне, каже йому, ніби машина все супер. Ну, хоча машина дійсно все супер, бо настільки я знаю, що не раз дибаються набагато гірші варіанти взагалі у соси. А це <clears throat> автомобіль обслужений від, від А до Я. Я сам поміняв на ньому масло. На сто сімдесят тисяч було заміна ланцюга. Ну і, коротше, машина все супер, але суть не в тім. Я думаю, що за цю сотку доларів, що він би сказав на любого корча, що це є супермашина. Ну і після цього кажу, він позвонив йому, сказав, що все бомба, типу, що можете їхати забирати машину. І от зараз, вчора ми дивились, вчора оглядав він машину в неділю, а сьогодні понеділок на дванадцяту годину я їду зараз писати договір купівлі-продажі.
І от просто хотів виложити це відео, застерегти вас, якщо ви десь в якомусь другому місті заказуєте такий огляд, все одно мусите приїхати з кимось таким, можна сказати, не тією людиною, яка буде зацікавлена в цій машині, ну не буде брати так, як ви. Ну, бо машина, мені здається, реально на вигляд дуже вийшла круто. І ця машина буде купуватись вами на емоціях. А потрібно ще другої людини збоку, яка би вам сказала: стоп, подивись і подумай, обдивись добре, що тут до чого і як. Ну, по прибору все одно ви нічого не замітите, але по цьому, як ви піднімете капот, там, ну, якщо ви плюс-мінус розумієтесь, там можна подивитись на якісь е, нюанси, які ви можете замітити, і вже на основі цих нюансів подивитись, що чи бита ця машина, чи не бита. Бо по, по прибору вона зараз, виходить, вся у рідній фарбі. Крило я щищував повністю до желіза, е, капот у нас тайванський, і тут легенький просто перехід йшов на, на дверку, бо фарбу підобрали досить хреново і прийшлося робити перехід. Ну, такий, вроді би, здавалось, біла фарба, нічого складного, але от вийшла така фігня. Прийшлося робити перехід і... Ну і фіг з ним. Ну і така розповідь, коротше. Всім дякую за перегляд. Як завжди, підписуйтесь на канал. І всім гарного дня. І мирного неба. До зустрічі.